Російської імперії. Навіть чудова є записка Густава Гартмана, це також німецький підприємець. Він походив з містечка Хемніц, і він інвестував і започаткував Луганський паровозобудівний завод. Він залишив перед смертю практично записку своєму сину про свій досвід, як його запросив російський уряд, як він зустрічався з одним міністром, з іншим, як він обирав місце, як йому сказали: ну побудуй, будь ласка, завод, тільки ж не близько до західного кордону, бо, розумієте, раптом ваша країна нападе, а поруч паровозобудівний завод, лише другий в імперії. Так давайте не треба, трохи подалі. І так він вибрав Луганськ, за якими критеріями, що там була достатня кількість робочої сили, була поруч залізниця. От, і на кілька сторінок ця записка, як він там, найцінніше для мене, як для дослідниці, було побачити,